Переходимо до виконання другого завдання лабораторної роботи. Створюємо просту мережу з двох комп'ютерів та спробуємо налаштувати та перевірити її роботу. Для цього спочатку обираємо вкладку End Devices та обираємо комп'ютери. Це будуть, наприклад, прості ПК, які ми будемо використовувати. Обираємо простий ПК, лівою клавішою миші по робочій області один раз клікаємо. Тепер обираємо другий комп'ютер або з цього пункту меню, або шляхом копіювання з клавішою Ctrl. Тепер необхідно їх об'єднати. Для цього обираємо кабельні з'єднання і обираємо тип об'єднання автоматичний. Таким чином, програма автоматично визначить тип з'єднання, який нам підходить. Бачимо, що у нас все начебто налаштовано, все працює, все поєднано. Але тепер необхідно перевірити, яким чином передаються пакети даних в програмі. Для цього існує оцей інструмент передачі даних Add Simple PDU. І ми переміщуємо пакет даних з одного комп'ютера на інший. Бачимо, що в даному випадку у нас виникла проблема. Перший ПК не має функціональних портів. Що це означає? Для того, щоб пакети даних передавалися, йшла коректна робота мережі, спочатку необхідно виконати налаштування цієї мережі. Для цього переходимо у меню нашого комп'ютера, лівою клавішою миші, один раз на ньому натиснувши. Це меню ми вже роздивлялися, бачимо, можемо, наприклад, вимкнути або вімкнути комп'ютер тут. Нам необхідна вкладка Config. На цій вкладці зображені саме параметри нашої мережевої архітектури. Обираємо вкладку Fast Ethernet, це параметри нашої мережевої карти. І для функціонування нашої мережі нам необхідно встановити IP-адресу. Що взагалі таке IP-адреса? IP-адреса – це, можна сказати, аналог нашої поштової адреси. Ось коли ви надсилаєте посилку, це та інформація, яка дозволяє системі коректно передавати дані та розуміти шлях їх передачі. Можна сказати, що IP-адреса – це спосіб визначити адресата або отримувача у мережі для вашої системи. Заповнюємо нашу IP-строку нашої, або рядок нашої IP-адреси наступними даними.
У нас мережа, скажімо так, віртуальна, тому ми обираємо такі ось дані: 192.168.0.1. Можна сказати, чому, можна здивуватися, чому адреса виглядає таким дивним чином через крапки. Справа в тому, що IP-адреса нашого комп'ютера або нашої мережі чи нашого пристрою, вона складається з так званих октетів, тобто вона складається з чотирьох октетів, кожен з яких виділяється крапкою. Октет показує, до якого класу, можна сказати, відноситься дана інформація. Більш детально про це будемо розмовляти в наступних лекціях. Зараз головне зрозуміти одне, що для того, щоб комп'ютери або пристрої функціонували в одній мережі, необхідно, щоб перші три октети, ось ці, були заповнені однаковою інформацією. Таким чином, це дозволяє нам зрозуміти, що октети знаходяться в одній мережі. А ось вже четвертий октет, він визначає саме комп'ютер в нашій мережі, де він знаходиться. Також є наступний параметр – це маска підмережі, Subnet Mask. Ми трошки детальніше будемо розмовляти про це в наступних заняттях. Зараз ми її не будемо встановлювати вручну, встановлюємо її автоматично. Вона повинна встановитися або встановитися автоматично натисканням курсору миші, або, якщо як у мене в даному випадку, просто вводимо стандартні значення 255, 255, 255, 0. Зазвичай вона просто натисканням миші автоматично встановлюється. Закінчили налаштування цього комп'ютера. Закриваємо. Тепер давайте треба впевнитися, що у нас в даному випадку встановилося все необхідне. Дивимося на параметри комп'ютера просто наведенням миші на наш комп'ютер. Бачимо ось зараз Fast Ethernet Up, наша адреса необхідна. Тепер таким же чином міняємо налаштування другого комп'ютера. Переходимо в вкладку Config, Fast Ethernet, встановлюємо 192 168.0, але тепер останній октет змінюємо з одиниці на 2, тому що це вже в нас другий комп'ютер в мережі. Та автоматично встановлюється маска підмережі. Ось бачите, тут просто треба натиснути клавішу, лівою клавішою миші, автоматично буде встановлена наша маска підмережі. Впевнюємося, що наш комп'ютер встановлений, що наша мережа встановлена як необхідно. Ось, дивимося, перевіряємо. Тепер необхідно перевірити, як передаються пакети в нашій мережі. Вважаємо, що ми її налаштували і все повинно пройти вже без проблем. Для цього, по-перше, переходимо ось це меню. Якщо воно у вас раптом згорнуте, тут повинна бути така стрілочка, яка дозволить його розгорнути. Ми тут будемо бачити наш статус передачі пакетів. Так, ми зараз знаходимося в реальному часі. Ось. Тепер обираємо ось цей інструмент передачі пакетів і показуємо, з якого комп'ютера ми передаємо пакет на який. Так, і переходимо в режим симуляції. Бачимо, у нас переходимо ось тут в режим симуляції. Бачимо, у нас з'явився такий значок пакету. І тепер ми можемо в реальному часі подивитися, як наш пакет передається з одного комп'ютера на інший. Натискаємо кнопку Play і натискаємо також її в зворотньому напрямку. Бачимо, що у нас пакет перейшов туди і назад, і бачимо, що тут така з'явилася галочка, блимаюча. Вона означає, що пакет успішно перейшов від одного комп'ютера до іншого і назад. Таким чином ми бачимо, що наша мережа налаштована досить оптимальним чином, і у нас проходять всі наші пакети. Тепер давайте розглянемо ще один спосіб перевірки налаштування нашої мережі. Для цього необхідно видалити оцю симуляцію. Переходимо в режим Real Time. Тепер давайте спробуємо другий спосіб перевірки налаштування та передачі пакетів в нашій мережі. Першого разу ми перевіряли, яким чином надсилаються пакети з першого комп'ютера на другий. А тепер давайте перевіримо навпаки, як з другого комп'ютера надсилаються пакети на перший. Для цього ми використаємо командний рядок. Переходимо в меню нашого комп'ютера. Переходимо ось одразу, переходимо у розділ Desktop.
І обираємо пункт меню Command Prompt. Це, можна сказати, такий аналог командного рядка, наче наша система має власну наче наш комп'ютер має власну операційну систему. Для того, щоб перевірити проходження пакетів, необхідно використати таку команду, яка називається ping. Вказуємо цю команду, а потім необхідно вказати адресу того комп'ютера, до якого ми плануємо звертатися, до якого повинен бути надісланий наш пакет. Нагадую, що адреса першого комп'ютера у нас 192 168.0.1. Натискаємо клавішу Enter та бачимо, що у нас успішно пройшло успішне проходження пакетів до нашого комп'ютера. Відповідно, в таймінг ми вписалися, і таким чином, відповідно, ми бачимо, що виконується з'єднання нашої мережі без якихось проблем. Тепер давайте спробуємо використати цю команду для того, щоб відправити інформацію або пакет даних до комп'ютера, якого не існує в нашій мережі, щоб подивитися, яким чином ця команда буде реагувати. Ну, обираємо команду ping, давайте 192 168.0. Нагадую, щоб для того, щоб... Ой, у мене не та мова. Ще раз. 168.0. Нагадую ще раз, що для того, щоб пристрої функціонували в одній мережі, у них повинні бути співпадати перші три октети, тобто перші ось ці три блоки нашої адреси повинні співпадати. Нехай адреса комп'ютера буде, наприклад, там 120. Я вам не сказала, що максимальна кількість комп'ютерів в такій мережі буде 225. Тобто це найбільша можлива кількість комп'ютерів при створенні IP-адреси. Давайте перевіримо. Бачимо, що в даному випадку надсилає 32 байти для перевірки, і буде перевірка виконуватися 4 рази, це стандартний запит. І таким чином наш комп'ютер, тобто наша мережа показує, що не отримує відгуку від того комп'ютера. Показується, що було відправлено 4 пакети. Ось. Прийнято було 0 пакетів, тобто втрати 100%. 4 пакети було, скажімо так, втрачено і не було відправлено.
На цьому виконання лабораторної роботи завершено. Ми з вами сьогодні навчилися створювати просту мережу та перевіряти її роботу двома простими способами. В якості звіту я прошу мені надіслати відео останніх двох пунктів перевірки, тобто перевірка мережі за допомогою командного рядка та за допомогою режиму симуляції, а також надіслати файл програми. Не забувайте зберігати програму. Також, будь ласка, прочитайте самостійно про те, що таке IP-адреса та що таке маска підмережі. Якщо у вас буде можливість, будь ласка, ознайомтеся самостійно, щоб ви вже знали, що це таке. На цьому все. Дякую, до побачення.